Вітання всім, всім, хто дивиться наш канал. Значить, сьогоднішній ролик буде дуже такий собі цікавий і нетиповий для нашого каналу, тому що починається він. Я їду зараз, я в Пирятині, їду в напрямку, ну, по Сумській вулиці, в напрямку Суми. Але їду я не в Суми, їду я в село в Лубенському районі. Що я буду там робити, чого я туди їду, зараз все побачите. А закінчиться цей ролик, покажемо вам ціну на полуницю, скільки ми збираємо. Ну, в общем, буде все-таки вкупі цілий день юних ентузіастів. Так що не переключайтесь, далі буде тільки цікавіше. Лайкосик авансиком. Дивимося. Отак їдемо сьогодні. Колись таке бажання було стати далекобійником, таке сміливе бажання і неправильне в моєму випадку мого життя. Я його відкинув, але все одно тепер робота така в мене, що сьогодні їду в одну сторону, там 80-90 км, завтра в іншу 80-90 км. Тобто мені кожного дня до роботи в іншу сторону приблизно під сотню кілометрів. В четвер ще в іншу, там сьогодні Полтавська область, завтра Чернігівська, післязавтра Київська. І так собі їжджу. Чого я туди їду? Зараз я вам доїду, зупинюсь, то буду показувати. Іноді я починаю сумніватися, чи навігатор не міг заплутатися. Куди він мене веде? <laughs> Де я є? Дорога. Ну це не польова, бачите, тут щебенка якась, це все, по Google картах мене сюди веде. Тут, мабуть, розбійники великої дороги мені перегородили. Не проїхати. Ой. Я вже не показував, яка дорога. Тут сажотрус Р. Так, зараз покажу, що я сьогодні купив вам. Як ви вже зрозуміли, що я їду, чи не зрозуміли, то розказую. Їду трусити сажу, бо я ще ж сажотрус. От, сьогодні я купив, раз я вже став, покажу. Респіратора такого випробуємо. В іншому магазині по сусідству він 170, а я за 115. Рукавиці купив отакі.
Ну, це я не перше, що купляю, просто розказую, що сьогодні купив. Рукавиці такі з прорезиненими, бо як руки не мий, як їх не відчищай, нігті не відчищаються. І хтось може подумати, що я їх вже 2 дні не мив. А їх мий, вичищай, воно все одно сажа під нігтями там, як краска. І окуляри дешеві купив, такі, що з таким ободком зверху, що прилягають. І плюс повний багажник всякого такого, що вже в мене воно давно було, що я займаюся. Бо займаюся я вже не один місяць, сажу трушу людям скрізь. Полтавська, Київська, Чернігівська область. І ото я їжджу. В середньому мені до роботи 80 кілометрів. 70, 80, 90. От зараз я вже проїхав 80 кілометрів і 800 метрів. І навігатор показує, що мені ще 2,4 кілометра треба проїхати. Дорога така ужасна, ужасненька, ужасненька. І то я ще поїхав кращою дорогою. Тож ви, напевно, думаєте, як ти їздиш так? Тож ТЦК повістки дають. Да, дають. Но не так, як то буває, знаєте, як то оті, що кожного дня тільки дивляться ролики в Ютубі. Це зараз така хайпова тема. Ютубери всі знімають на ту тему, когось там зловили, комусь дали, когось запхали кудись. Це просто знімають на ту тему, бо це всі дивляться, всі хочуть якось знати цю інформацію і дивляться. І потім, коли людина надивиться, вона то розказує. Там в Ютубі показують, дійсно, може воно так і було, я не кажу, що це неправда. Просто що зібране все докупи там з цілої України. А хтось подивиться і вау, думає, що це на кожному кроці таке, і кожного дня, і цілодобово таке відбувається. Може, десь було, десь не було, ще хто як поводився. Наприклад, ну, я ж ніде не ховаюся, нічого, і ніхто мене не заломує, нікуди не везе. І не маю <clears throat> ніяких таких випадків, як розказують в Ютубі, або як ходять слухи. Наприклад, вчора я їхав, мене зупинили на блокпості. А чого зупинили? Там поліцейські і військові. Зупинили, бо я їхав якось одною дорогою, а назад поїхав другою, і там знак «Стоп» перед блокпостом. А я дивлюся, вони навіть на мене не дивляться, а я вже їхав з роботи, такий замучений, сажу людям, два об'єкти трусив. Їду замучений. Ну я просто притормозив і так на них дивлюсь, ну, будуть зупиняти чи ні. І виходить, я той знак проїхав і не зупинився. І він чік мене, поліцейський, зупиняє і каже: Ну, підійшов, я зупинився, на аварійку став, відкрив вікно, він підходить. От. Добрий день, представився, такий-то, такий-то, шановний водій, каже, знак стоп, що вимагає? Кажу, зупинитися, каже, а ви що зробили? Кажу, я притормозив і помаленьку поїхав. Каже, а чого? Ну, кажу, щось якось так. <laughs> Він засміявся, каже, щось якось так. Кажу, їду з роботи. А їду чорний такий, цей от, ну, вмився, але ж все одно видно, що чорний. Кажу, з роботи їду, кажу, трохи вже притомився. Каже, а я бачу, певно, з трактора. Ні, кажу, сажотрус. А каже, ну добре, щасливої дороги, каже, будьте обережні на дорогах. Кажу, дякую, вибачайте. Не документи, нічого. А там військовий вже з автоматом теж йшов до нас питати. Ну, не означає, що якщо блокпост, то щоб там всім поголовно видавати повістки. Не знаю. От мене спинили за таке маленьке порушення правил дорожнього руху. Я зазвичай стаю, завжди стаю, а це просто, що так вони мою увагу привернули, я так дивлюсь на них і вже знака проїхав, не зупинився. Так що, ото таке. Я вже на горищі, як мене чути. Значить, наша задача. Чистим димохід, чистим лежак, розбираємо, збираємо і чистимо знизу грудку. Пташечки цвірінькають. Приступаємо до роботи. Треба його штукатурити. Штукатурити треба. Кажу господарям.
A few moments later.
Хочу вам щось показати цікаве. Зараз. Що може бути у ваших димоходах? Ось таке може бути. Бідненький. Два штуки таких було. Куча пір'я. Працюємо далі. Мій вірний помічник Дніпро М.
Все, тепер спускаємося на низ в грубку. Всім залишатися на місцях, працюють професіонали.
6 hours later.
Все, народ, їду такою дорогою, бо туди їхав неправильною дорогою. Закінчив я чистити, зайшов в магазин, дав свої візитки, там відразу почали дзвонити мені шукати клієнтів. От, а так хотілося пити, знаєте, як то мечтаєш. І тут холодна, запотівша, така стояла в холодильничку, пару баночок я взяв. Ого, все, тепер лечу, ну як лечу, повзу до Іванки, бо Іванка на полі позбирала полуницю, скільки там буде, що, по якій ціні, куди везем. Дивіться зараз через трошки. А я їду. Все, народ, нарешті я виліз з машини. <laughs> О, дальнобойщик прибув на базу. Так, Іванка вже тут все пофасувала. В кульочках, все, поки там мене чекало, стояло в льосі, щоб було холодненьке. Скільки, Іванка, кілограмів сьогодні вийшло? Не помниш? Ага.
22.
Сьогодні назбирала 13,5 всього.
Угу.
Замовляли 15. Назбирала 13,5 кілограм собі, ну там відбирала всю кращу на продаж, звісно. 12,5 веземо на продаж, а мали 15. А кілограмчик там з копійками собі.
Добре, супер. Так, що хліб вдома є, сметана є.
Да, все є.
Все. Давай по конях, бо я вже втомився, вже хочу в душі відпочивати.
Ну да, конечно.
Куди там до кого передзвонювати?
Повитирай ще трошки салфетками.
А й вже вдома.
Ну, та що ти? І розчесатися.
Так ти будеш там з людьми виходити, я буду сховаюсь там, пригнуся за рулем і все.
Бажано. Ні, ні. Я тільки до свого клієнта. А всі решта то там ти собі понесеш. Добре.
А хто твій?
Лікар, стоматолог.
А що він замовляв?
Той, що мені вставляв зуби. Ну так? Тож до тебе дзвонив, потім до мене писав.
Я не знаю.
Так.
Все, давай, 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 менше, бо я вже спішу.
Все, все, добре.
Проїхав я сьогодні 198 кілометрів. О, дзвонить клієнтка. Починаємо розвозити, ще трошки намотаємо. Алло? Ні-ні-ні, хвилин через 15 будемо біля вас. Якраз з села відправляємося, веземо вам свіженьку.
Чуєте, а це, вам прийдеться тоді зайти, бо я ждала, ждала під під'їздом.
Ага.
А я не зайдете на етаж.
Зайду, а на який поверх?
Так, другий.
Ой, розвозимо, трошки порозвозили, а ще в нас такі форс-мажорні обставини. Ті люди, що тут мали брати в нас на роботі, захворіли. Зараз веземо в Пирятин. Тільки з Пирятина приїхав, проїжджав через Пирятин. Іванка каже, добре, проїдемося. А мені вже сьогодні я наїздив вже більше 200 кілометрів. Ну нічого, веземо клубніку чи полуницю в Пирятин, там ще й за доставку заплатять, зверху накинуть. Тільки зараз ще тут маємо одну точку дати і на Пирятин, а потім вже аж додому.
Так.
По чому в нас полуниця? По
110 гривень.
110 гривень продаємо сьогодні.
Так, не більше, не менше.
Так. Так що Гребінка і навколишні села на зв'язку. Замовляйте. Також замовляйте сажу трусити. Зв'язок, телеграм, підписуйтесь в телеграм-канал. Все, будемо на зв'язку. Вже навіть не маю щось сили говорити, ще як зранку їв сьогодні. Може, то хот-дога якогось з'їсти. Ладно, зараз подумаємо.
Ну, да.
Сьогодні дуже довгий робочий день. Хоч і вдалося трохи заробити, але де ті гроші десь на краю світу? Приходиться їздити за ними сюди, туди. І зараз продовжуємо рух 3 кілометри на північ.
Продовжуйте рух 3 кілометри.
Там їде машина.
Ага, що він мені показує, обганяє, а там їде машина.
Там їде. Ні, ну.
Ну, блимнув мені поворотом. Веземо зараз ми клубніку в Пирятин <laughs> на доставку. Сонце вже сідає, їсти хочеться.
Форс-мажор просто, людина захворіла і треба відвести.
Ну так. Але класно, я сьогодні як дальнобойщик якийсь, цілий день, як таксіст. Все, йдемо на обгон.
Ага. Це гарна дорога, можна їхати.
Та-да.
А мені наоборот хочеться проїхати. Ти вже сьогодні не їздився, а мені так, виїжджаємо в люди.
О, я сьогодні де я тільки не був сьогодні.
Пирятин то як вже як город великий.
Ну.
Ну.
А ти як тебе день сьогодні пройшов?
Та от так, позбирала, а потім дуже довго відпочивала. Та й все.
Угу.
Та й це, Едік, як в мене пройшов день. Та от так, трошки збирала, трошки відпочивала, велосипедом в село їхала, загоріла, як бачиш, червона. Та й так. Сільські будні городських людей. <laughs>
Що солому привезти, все треба по такій трасі, що полуницю відвезти, все, що машину, все по Київ-Харків.
Що машину. <laughs> Да, все, М03.
Самий такий шовковий шлях по М03 у нас тут.
Караванний.
Караванний, так. О, сонце заходить.
А вже от сонце заходить, дивіться, як гарно.
Ага.
Вже зайшло. <laughs> Не то, що заходить, зайшло. А ми ще десь їдемо. А тоді вже вечеряти не будемо вдома робити. Я кажу, давай зайдемо купимо по хот-догові, як відвеземо полуницю, з'їмо і прийдемо без задніх ніг. І помиємо ноги і лягаємо спати. <laughs> Ні, я не втомлена взагалі. Просто що загоріла, дивлюся. Ой-ой-ой, як баба Яга. Ні, як сільська баба. <laughs>
А гарно загоріло.
Ну, загоріла, я не люблю, як я червона.
А мені нравиться червона.
А я ті кажу, що класно. Як рак. Як рак.
А то возьмеш часом набілися тим таким, щоб червоним.
Варений. Як варений рак. Дивлюсь на себе, я аж не можу. Ну нічого, головне, що Едікові подобається. Так, куди нам повертати далі?
Не знаю, далі їдемо.
О, а тебе в Пирятині, хто не бачив? Показую. Все, це я жартую. Все, здали полуничку на 600 гривень. Тут в Пирятині, да.
Останню на сьогодні.
І вже їдемо додому.
Ага, там їде машина, хочу розібратися. Да, ні, ну ще в ресторан.
Ще ніяк не можемо додому доїхати. Вже година 21:06, а ми ще тут петляємо в Пирятині. Едік хоче провірити трошки тиск в колесах і, як і казали, піде купи по хот-догу, повечеряємо і все. Їдемо додому.
Так, руки мию. Перед вечерею. Що, Едічок, ти знайшов ковпачка?
Так він під машиною, як від'їде.
Чекай, бо ти мене. Ей, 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 ей. Едік тиск провіряє в моїх ногах.
Зараз електронний такий.
Ага.
Навіть не треба, там наставив собі на 2,2. І зараз він підкачає чи вирівняє і запікає. О, запікав.
О, запікав.
Все, знімає. Вечірня двіжуха. Смачного.
Спасибі.